Національна космічна агенція США у січні оголосила переможців міжнародного конкурсу NASA Space Apps Challenge.
Hello, NASA Space Apps community. Welcome to the Global Winners Life on Earth or in the universe.
Під час онлайн-трансляції оголошення переможців на екрані з'явилася назва «Київ, Україна».
The Galactic Impact Award goes to N V S Knot.
Hi, this is
Привіт, це команда N V S Note і наш проект «Сіяти чи не сіяти».
Проєкт «Сіяти чи не сіяти», створений американсько-українською командою, переміг у конкурсі NASA в категорії «Галактичний вплив». Авторка ідеї проєкту Джесіка Корінек, донька фермера та гендиректорка технологічної компанії з Небраски. Це був спосіб вирішити проблему весняного розливу води на посівних полях у Міннесоті на прохання батька.
I was um, got a phone call from my dad one night, uh, early, you know, spring of, of twenty twenty-three.
Якось увечері мені зателефонував тато. Це була рання весна дві тисячі двадцять третього року, вони якраз починали польові роботи.
They were just getting out, starting to do field work. It was a pretty wet spring. Um, and uh, I grew up in Minnesota, so farming in Minnesota where there is a lot of um, uh, slough areas, so like ponded, ponded water, and depending on how much moisture over the winter depends on, on like the, the how far that, that water presence sticks to the cropland.
Була досить волога весна, а я виросла в Міннесоті, там багато територій, залитих нібито водою зі ставків, і від того, скільки вологи було протягом зими, залежить, як далеко ця вода пошириться на посівні землі. І ось він зателефонував мені, це було на початку заснування компанії, тож моя родина навіть повністю не розуміла, що ми створюємо.
Um, and so he called me one evening, and, and, and this was pretty early on in the, in the company's existence.
А він подзвонив і запитав: із тією технологією, яку ви створюєте, ви можете сказати мені, чи не застрягне мій трактор у полі і як далеко можна зайти технікою?
So I don't think my family even fully understood what we were building. But he called me and, um,
Ідеєю створити додаток для фермерів, який допоможе полегшити посівну, Джесіка поділилася з колегами, зокрема головним інженером компанії в Небрасці Валерієм Ковальським, який родом з України. Він і розробив наукову складову застосунка.
Це додаток на телефоні, який показує ризики, чи застрягне у вас трактор, <laughs> чи зійде у вас врожай, чи достатньо у вас води, чи надто багато на полі. Ми використовуємо супутникові дані з віртуального сузір'я супутників, теж називається. Виходить дані з NASA, є такий інструмент, має такі специфічні властивості, які дозволяють йому бачити поверхневий шар ґрунту і вміст в ньому води. Цей додаток покаже так зване вікно, вікно посіву. Так, і це, це по суті, стовпчикова діаграма, яка на кожен день е, подає стовпчик такого собі кольору. Е, це зелений, це означає, що все добре, е, світло-зелений е, нормально. Там йде далі оранжевий і червоний, це вже коли не варто, е, не варто йти е, в поле з двох причин. Або ваш трактор буде мати проблеми, або ваш урожай, ваш посів буде мати проблеми, тобто недостатньо води для того, щоб зійшло.
Американська компанія залучила до співпраці земляків Валерія, інженерів з Івано-Франківська. Саме в Україні наукову розробку візуалізували і перетворили на додаток.
Українська частина команди займалася розробкою, власне, клієнтської частини продукту, те, що що бачитимуть фермери, адміністрація, власне, різних аграрних компаній, те, що видимо юзеру.
Карта, робота з полями, робота з різними відображеннями для користувача.
Із застосунком для фермерів, у якому використані супутникові дані, розробники вирішили взяти участь у престижному міжнародному конкурсі NASA. Оскільки до проєкту долучилися українські інженери, додаток вирішили подати саме від України. Для цього американсько-українська команда спочатку пройшла відбір у Києві. Після перемоги в Києві додаток увійшов до десятка найкращих із поміж п'ятнадцяти тисяч команд зі ста шістдесяти трьох країн світу.
So it seemed like such a simple um, concept that uh, you know, we each each round that we sort of advanced through um, to being announced the the Galactic Impact winner, it was just like, wow, I can't believe this simple idea uh, is is turning into this.
Це здавалося такою простою концепцією, і в кожному раунді ми просувалися до оголошення переможцями в категорії «Галактичний вплив». Це було просто неймовірно. І я не можу повірити, що так обернулася ця проста ідея.
Все-таки в Україні йде війна, і е, факт того, що є люди, які е, ще займаються це, е, цією роботою, і от самі е, з власної ініціативи взялися, е, взялися за, за конкурс NASA. Ну, це, я навіть не знаю, як це виразити. Це просто, просто такий командний дух і, власне, намагання довести самі, самим собі, що ми все-таки можемо щось подати на світовому рівні.
За дванадцять років існування конкурсу NASA Space Apps Challenge українські команди перемогу на ньому здобули вже втретє.
Так, і сідає. Вони не просто хочуть звичайним життям жити, вони хочуть мати якусь місію.
Роман Малькевич – учасник команди, яка перемогла від України вперше у дві тисячі двадцятому році.
В нього просто, я не знаю, десь чи на телебаченні побачив. Ми зробили універсальний конектор для заправки супутників в космосі, і це сподобалось NASA. Це було тоді круто, нас показували там по телебаченню, на всяких великих каналах, приїжджали зйомні групи. Ну, ми тоді були популярні.
Тепер Роман допомагає учасникам від України брати участь у конкурсі NASA. Він організовує відбіркові змагання в Києві, а потім подає заявки в Американську космічну агенцію.
Цього року, це вже був четвертий раз, коли я організовував хакатон. Ми його організовували в Київському авіаційному університеті, в бункері їхньому. У нас він такий був наполовину онлайн, наполовину офлайн.
Роман каже, чимало з учасників попередніх конкурсів у час війни активно задіяні всередині країни.
Про біологію, про генетику. Я спілкувався з деякими розробниками, і вони навпаки говорять, що для них зараз одні з найкращих часів, бо того, що в них є замовлення, держава щось хоче, військові щось хочуть, всі щось хочуть, і вони зараз працюють наповну, вони відкривають виробництво, вони створюють нові технології. Держава і люди почали взагалі цікавитись і розуміти, для чого їм потрібна інженерна сфера, для чого їм потрібна наука, освіта там і так далі.
Цьогорічний переможний проєкт «Додаток для фермерів» уже навесні почнуть використовувати в низці американських штатів, а також в Аргентині та Бразилії. Цікавляться додатком і компанії в Україні. Ірина Шинкаренко, Дмитро Колчинський, Максим Шульга. Голос Америки.